Друзі, другий, другий двобій, і зараз у нас вагова категорія до сімдесяти кілограмів, середня вагова категорія. І в синій кут рингу я запрошую боксера Мухторов Юсуф. Ваші оплески! Ну а ми продовжуємо. Червоний кут рингу Савенко Максим.
Меня Савенко Максим, мне двадцать шесть лет, я из штурмовой группы Б Н Т Г в составе семьдесят восьмого полка Д Ш О. Воевал на запорожском направлении, в контрнаступе побывал за Донецкой. В апреле этого года, четырнадцатого числа, мы попали в окружение. Задача у нас была сдержать э, наступление врага в районе села Нетайлово, Авдеевское направление. Но на третьи сутки нас пошли штурмовать, у нас четырнадцать часов был бой в окружении. Еще в детстве мой старший брат пошел на бокс, мне как-то это увлекло, я пошел следом за ним, мне понравилось, и я начал заниматься этим более профессионально, более серьезно. После войны приезжаю и стараюсь как-то вливаться обратно. Здесь успокаиваюсь морально и, в принципе, отдыхаю. Сейчас готовлюсь к профессиональному вечеру бокса, который пройдет десятого августа в пять часов вечера. Приходите все поддержать пацанов наших с Химеры. Это будет мой первый бой на профринге, но точно не последний.
Друзі, ще раз зустрічаємо Савенко Максим! Синій кут рингу. Чемпіон України і двократний срібний призер чемпіонату України з кікбоксингу. Чемпіон Донецької області дві тисячі двадцять другого року. Боксер Юсуф Мухторов! Червоний кут рингу, діючий військовий Савенко Максим! Рефері в ринзі Мишко Руслан. Ну що, друзі, попереду у нас перший раунд. Перед початком ще раз ваші оплески нашим рингерам. Перший раунд другого двобою.
Передний, передний, бросай. Еще, еще. И здесь, здесь, здесь. Еще.
Сразу подними, Макс, через живот и сразу подними.
Разверни, разверни.
Вот тут сердце!
Передний, передний, Джан. Постоянно, постоянно передний. Повтори.
Надо голова, не надо голова, первый раунд.
Вот здесь, давай, еще.
Нет, Макс, не останавливайся, не стой на месте, не стой.
О, работай, работай, работай.
Подергай, подергай.
Работай, Джан. О, еще, еще. Не спеши. Снизу, снизу. Снизу. Живот, живот, живот. Вот здесь, вот, вот. Еще, вот.
Передней ручкой брось и еще по животику. Макс, Макс, передней ручкой брось и еще по животику. Не надо, не надо середину. Хорошо. Ищи голову, Макс, ищи голову. Макс, ищи голову. Сам, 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 сам. И
Перший раунд цього двобою скінчився. Дуже крута підтримка сьогодні у Максима Савенка. Ну а я хочу нагадати про наших партнерів та організаторів. Асоціація розвитку молоді та спорту, генеральний партнер вечору боксу. Громадська організація створена з метою допомогти спортсменам досягати результатів. Допомагаємо, а не обіцяємо. Ну а попереду у нас другий раунд. Друзі, ще раз ваші оплески. Нагадаю, другий бій у нас Мухторов Юсуф, Савенко Максим. Вагова категорія до сімдесяти кілограмів, середня вагова категорія. Друзі, ваші оплески. Другий раунд.
Сам, сам, сам. Вот, умница. Не оставайся там. Да, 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 умничка. Вот так расслабленно, отлично. Хорошо. Умница, отлично. Первый, первый, Макс, первый. Ты первый, ты первый, Макс, ты первый. Брось ручку переднюю. Бросай ручку переднюю. Бросай ручку переднюю. Вот, да, да. Умница, вот так. Только на себя. Ой, хорошо, умница. По голове, по голове, по голове. По голове. Вот, умница. Ищи голову, я тебе сказал. Ищи голову, опять живот.
Сзади, Макс, сзади,
И по голове, и по голове, Макс, уже. Вот. Ой, хорошо. Голова, голова, Макс. Хорошо. Хорошо. По голове есть, Макс. Хорошо.
Стоп, стоп, разрез.
Давай, работай, дорабатывай, дорабатывай. Макс, по животику.
Живот, голова, Макс, живот первый. И на голову.
Сзади, вот так, вот так, спокойно, никуда не спеши. Опять, по пузу есть, по пузу есть, Макс.
Вот тут навстречу, Макс.
По пузу есть, Макс, по пузу есть.
Не ждай, не ждай.
Передней ручкой брось, передней ручкой брось. Вот, умница, опять по голове. Вот. Ищи голову, тебе сказал.
Макс, не расслабляйся.
Макс, передней ручкой побоксируй, передней ручкой, Макс, передней ручкой. Вот, еще, еще, брось. И по животику.
Еще сзади, свой, свой. Еще сзади, еще.
Не дерись, пожалуйста. Задние ручки, Макс. Задние ручки, Макс. Задние ручки. Через переднюю. Да, да, да. Да, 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 да. Да, да, да. И хорошо.
Три попробуй, три. Вот так, легко, расслабленно, не заряжайся.
Снова передний. Да, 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 да. Мешай, мешай, мешай.
Не надо ждать, не надо ждать. Не, не, Макс, не ждать. Время встречи. Не заряжайся.
Надо заряжаться вообще, Макс. Переднюю руку.
Молодец, легко, не заряжайся.
Ну, соберись, соберись, Макс, соберись. Переднюю ручки, переднюю ручки.
Вот, легко, легко.
Да. И, и, Макс, десять секунд, только не торопись. Я не Не бросайся! Не надо бросаться! Мой раунд, не надо бросаться!
Давай, давай, вот тут. Легко, легко, не заряжайся.
Другий раунд. Мухторов Юсуф, Савенко Максим. Ну, я хотів би нагадати, підготовку бійців до вечора боксу забезпечує мережа боксерських клубів дванадцять унців, яка формує навколо себе ком'юніті прогресивних людей з активною життєвою позицією. Ми пропагуємо здоровий спосіб життя та самовдосконалюємо розвиток через системне тренування. Також я хочу нагадати, що кожен з вас може зробити донат. Зайти на банку ви зможете завдяки ку ар коду, який ви сьогодні бачите або на банері, або на екрані. Якщо ви зробите донат від двохсот гривень, ви зможете прийняти участь у розіграші боксерських рукавиць від боксерського клубу дванадцять унців. Ще раз нагадаю, зараз попереду третій раунд нашого другого двобою. Синій кут рингу Мухторов Юсуф, червоний кут рингу Максим Савенко. Третій раунд.
Мешай, мешай постоянно, мешай. Мешай, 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 мешай ручку. Стой, стой, стой.
Соберись, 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 соберись. Уйди от каната, уйди от каната. И здесь, здесь работай. Хорошо. Переднюю ручку, Макс, переднюю ручку. Строй, строй. Да, вот так, вот так, вот так. И, и, по животику где, Макс? По животику где? Вот, вот, да. Хорошо, да. Вот, хорошо, бросай, Макс, бросай, бросай, бросай. Не надо заряжаться, бросай. Вот, умница, вот так. Хорошо. Хорошо. По голове. Ой, умница! Хорошо. Дай еще пузо, дай еще пузо. Дай пузо, дай, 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 дай. Уй, хорошо. Хорошо. Да, уже видишь, живот закрывай. Дай по голове, дай по голове переднюю руку. Вот, да, да, да. Умница, отлично. Делай, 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 Максим, делай. Передней ручкой мешай. Вот, да, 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 да. Вот, хорошо. Не заряжайся, Макс, переднюю ручку. Вот. Передней ручкой, Макс, переднюю ручкой. Хорошо. Передней ручкой мешай. Передней, вот, хорошо. Хорошо. Передней ручкой мешай. Хорошо. Не надо, не надо. Вот, да, не надо. Собери, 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 собери. Внимательно, внимательно.
Друзі, ще раз ваші оплески. Попереду вирішальний раунд. Я хотів би нагадати, що цей захід можливий завдяки Асоціації розвитку молоді та спорту міста Одеси. Хотів подякувати Чобану Михайлу, Капелюшного Івана та Чобану Юрію. А також дванадцять Promotion, перший одеський промоушен, який вже не один рік займається просуванням бійців у світовому рекорді через організацію масштабних івентів та активні реклами бійців у медіапросторі. Також я нагадаю, що ви можете сьогодні допомогти спецпідрозділу у складі сорок шостої бригади «Химера». Хлопці виконують бойові задачі на високому рівні, без жодного страху та зволікання. Бійці заслуговують великої шани та поваги. Ну, а попереду вирішальний раунд. Ще раз, друзі, ваші оплески нашим боксерам.
Просто бросай, Макс. Да, сейчас что делать? Да, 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 да. Снова все то же самое, все, что делал. Все, что делал, все по животику, все передней ручкой, все, что делаешь, Макс. Передней рукой, Макс. Передней рукой мешай, мешай, мешай. Делай, делай. От каната. Уйди от каната. Сам, сам, сам. О, да, да, да. Надо серийно, не надо. Бросай по животику.
Последний раунд!
Все, все, все. Хорошо. Бросай ручку, бросай, бросай, бросай ручку. Надо серийно, Макс, не надо. Не, не, не надо, не серийно. Да, хорошо, бросай ручку, бросай. Вот, вот, вот тут. Хорошо, да, да, не отпускай канат, не отпускай. Хорошо. Бросай, бросай.
Бей, бей, бей!
Бросай, молодец! Никуда, никуда не спеши, время есть. Ну, бросай, бросай. Бросай, бросай, бросай. Не заряжай, не заряжай.
Бей!
Потерпи, пятнадцать секунд осталось.
Друзі, ваші оплески! Скінчився цей поєдинок найкрутіший. Боксери зараз показали найкрутіший двобой. Ну а зараз невеличка пауза. Підрахуємо бали. Я хочу нагадати, підготовку бійців до вечора боксу забезпечує мережа боксерських клубів дванадцять унцій. Ну що, друзі, одноголосним рішенням суддів перемогу в цьому двобої виборює боксер із червоного кута Савенко Максим! Ваші оплески боксерам! Юсуф Мухторов, велике дякую вам за цей двобій. Друзі, да, да, ще раз, Юсуф, вам величезне дякую. Вам велике дякую за ваш двобій. Прошу всіх підтримати Юсуф Мухторов. А також я хотів би надати слово нашому переможцю, тому ще раз хочу почути трошки підтримки. Переможець цього двобою Савенко Максим. Ну що, що можна сказати, які перші враження?
Друзі, всім привіт! Дуже багато емоцій, але скажу не- недовго. В першу чергу дякую дванадцять Promotion, Михаїлу Чабану за чудову організацію сьогоднішніх боїв. Величезно дякую. Дякую і вам, друзі, всім за підтримку. Дуже велике дякую.
І останнє. Хотів сказати декілька слов про війну. Друзі, чотирнадцятого числа ми з хлопцями з моєї штурмової групи потрапили в оточення і вели бій чотирнадцять годин, але не до цього зараз. Хочу сказати, що е, саме зараз, в ці секунди, в ці хвилини ведуться жорстокі бої по всій лінії фронту. Хочу вас попросити надалі допомагати військовим, підтримувати їх і не забувати, що в нас в країні війна. Всім дякую, слава Україні!
Ще раз, Максим, вітаємо тебе з перемогою. Друзі, ваші оплески, переможець Максим Савенко!